Владиславі 5 років. Вона народилася із 6 пальцями. Мама дівчинки Оксана Шума розповідає, зайвий палець видалили одразу, але великий палець залишився деформованим і перестав рости. Цю ваду уже намагалися виправити, але результату не було.
Вона якби не дуже заважає, він її і не болить, і функціонує, але він не дає їй просто випрямлюватися, а в подальшому вона йде до школи. І їй буде дуже незручно тримати ручку і писати.
Після першої операції у дівчинки на руці залишився рубець, тому медикам довелося зробити і пластику, і корекцію. За операцію взялися львівські медики спільно із лікаркою-хірургом із Харкова Іриною Гарбузяк. Вона спеціалізується на вроджених вадах на руках у дітей.
У дівчинки є обмеження рухів, обмеження функції. Раніше їй було виконано перше хірургічне втручання з приводу полідактилії, тобто подвоєння першого пальця. На сьогоднішній момент мається рубець, який приводить до деформації. Я думаю, що через 5 тижнів, тобто 4 тижні з моменту операції, дівчинка буде в гіпсовій пов'язці. І далі після зняття гіпсової пов'язки максимально швидко почне реабілітацію. За тиждень-два вона повернеться до свого нормального звичайного життя.
За словами медиків, в Україні щороку із 500 новонароджених одна дитина народжується із вадами рук. Лікарка із Харкова Ірина Гарбузяк щороку оперує близько 150 діток із такими вадами. Вона була однією із перших, хто почав розвивати напрямок дитячої пластичної хірургії та мікрохірургії кисті в Україні. Дитячу лікарню першого медичного об'єднання вона відвідала вперше.
Ми розпочали перший проект, щоб проводити спільні консультації та оперативні втручання в дитячій лікарні першого територіального медичного об'єднання. В Україні це не є надто часта патологія, але якщо вона існує, дуже часто батьки шукають допомоги в закордонних клініках. Це нагода є батькам з дітьми, які мають ці аномалії, ці діагнози, отримати як мінімум консультацію, а й, можливо, і допомогу в хірургічному лікуванні спільно з лікарями нашої дитячої лікарні.
За 3 дні медики проконсультували 15 пацієнтів із вродженими вадами кисті рук, ліктів, післяопераційними та післяопіковими деформаціями та ДЦП. Наступного місяця у Львові мають прооперувати 5 дітей. Ірина Качмарик, новини на Суспільному, Львів.